Це в нас така коробочка з написом Mechanic iDrive. І давайте ми її розкриємо, щоб подивитись, що всередині. І всередині ми бачимо ось таку картину. У нас куча біт, велика якась синя штукенція. Я про неї розкажу трошки пізніше. Якась колбочка з трубочками, три різні насадки та звичайна викрутка. А в білій коробочці у нас кабельок для зарядки. Тож, а щоб вас не тамувати, це у нас набір викруток та машинки для видалення ока. Вона ж і електровикрутка. А тепер давайте по порядку. Я зараз дістану всі біти і перечислю, які тут є в комплекті. Я розклав ці бити по типам. Вони трошки нерівні, бо вони самі по собі намагнічені. Якщо ближче їх ставити, то вони просто зліпляться між собою. Так, що в нас за типи тут є? Перше це Y06, це Y-образна бита. Вона у нас одна і підійде зазвичай для якихось годинників та смартфонів. Наступними йде три біти прямі, це у нас SL 1,5, 3.0 та 3,5. Третім типом у нас іде теж для iPhone, це така хрестова з маленьким виступом посередині CC 2.2. Такі дуже часто зустрічаються на всіх iPhone. Наступний четвертий тип у нас ідуть хрестові, їх у нас 5 штук. Сама маленька у нас PH 3 нулі, потім йде 2 нулі, PH0, PH1, PH2. Діаметри їх не указані, але по типу розміру можна знайти в інтернеті, який у них мінімальний та максимальний розмір. Другим рядом у нас ідуть 7 біт шестикутних T1, T2, T3, T4, T5, T6 і TR8 з дірочкою всередині, що дуже часто зустрічається на ігрових консолях типу Xbox та PlayStation. Наступним передостаннім типом у нас ідуть шестигранні бити H1,5, 2.0 та 3.0. І останні у нас зірочки, що дуже часто теж зустрічаються на айфонах, це у нас P2 та P5. З битами ми розібрались, тепер ми відкриваємо колбочку. В колбочці нас зустрічають 4 шестигранні гвинтики, щоб закріплювати ось ці тримачі для бит, та 3 стержня. Один широкий, загострений на кінці, та два однакових прямих. Ці стержні нам знадобляться для видалення OCA плівки з дисплеїв при переклейці. Для них у нас є дві насадки, одна тонка, в яку ми просто вставляємо цей стержень, ми просунули та шестигранною викруткою ми закрутили. Так само, якщо нам потрібна конусообразна, Ми так само її вставляємо і закручуємо. І третій тип насадки у нас якраз для біт, які ми тільки що передивились. Ми закручуємо на саму електровикрутку цю насадку і вставляємо просто биту. Ця насадка і бити намагнічені, тому будуть триматись добре. Ну і зрозуміло питання, навіщо нам дві викрутки в комплекті. Перша у нас звичайна, іде з підшипником на накінечнику, щоб можна було зручно викручувати, з намагніченим сердечником, щоб бити тримались всередині. А інша у нас іде електро. І дві кнопки обертання, одна по часовій, а друга проти. Ми просто натискаємо і вона вже крутить. Змінюємо швидкість. Як ви замітили, вона працює від вбудованого акумулятора і заряджається по кабелю Type-C. Тип зарядки у неї звичайний 5 вольт 2 ампери, і швидкими зарядками я не рекомендую користуватися цим типом викрутки, бо може запросто згоріти. Ну, я так і не розповів досі, для чого нам звичайна викрутка. По-перше, щоб закріпити насадки на електровикрутці. А по-друге, якщо ми викручуємо або закручуємо гвинт, який закручений в пластик, або він сам по собі великого розміру та закручений метал, то ми спочатку використовуємо звичайну викрутку, а потім вже викручуємо електричною, щоб, по-перше, не пошкодити двигун в електричній викрутці, а по-друге, щоб докрутити звичайною викруткою цей гвинт. Ось такий у нас крутий набір. Я його теж використовую в своїй роботі. А зараз ми переходимо до тестів. Ми почнемо з тестів звичайної викрутки. Ось я вставляю биту. Вона дуже добре тримається та навіть легкими рухами її просто звідси не висунути. І почнемо викручувати щось на нашому мертвому iPhone. Я просто вставляю та викручую. Як бачите, гвинтик добре тримається та не випадає з бити, бо бита намагнічена. Перший є, другий є так само. Ну і так само закручуємо. Насаджую і вкручую. Тобто зі звичайною викруткою проблем нема. Вона своїм підшипником не скрипить, дуже добре тримає биту та дуже добре намагнічує гвинтики і закручує. І до слова, бити тут не сточуються, що я вже помітив. А тепер я беру електровикрутку та насадку для біт. У неї тут є гвинтик, який закручується, щоб фіксувати, а на серцевині електричної викрутки у нас на стержні є одна скошена сторона, тобто він не повністю циліндричний, а одна сторона рівна. І ми цим гвинтиком насаджуємо на цю сторону, вставляємо до упору і беремо звичайну викрутку з насадкою Т6 і закручуємо.
Все, ми зафіксували нашу електровикрутку і можемо вставляти вже нашу биту. І зверніть увагу, в яку сторону ви крутите. Якщо ми крутимо проти часової стрілки, ми викручуємо, по часовій закручуємо. Я виставляю першу швидкість, насаджую на гвинт і натискаємо кнопку. Все, вона викрутилась. Так само змінюю кнопку на часову стрілку і закрутив. І щоб упевнитись, чи ми повністю закрутили, ми вставляємо цю биту у звичайну викрутку і докручуємо. Так, трошки не докручую, десь на 1/10 обороту. Звісно, це залежить від самого гвинта та гільзи, куди він вкручується. Так само спробуємо на середній швидкості викрутити та закрутити. Як ми бачимо, спочатку він не міг захопитись за гвинт, але притискаючи, він захопився. Тому краще спочатку почати викручувати звичайну викрутку і вже довикрутити або довкрутити електро. Так само починаємо ще закручувати. Воно те ж саме робить на кінці, коли вже дуже велика швидкість. Але тут вже не треба докручувати. Ну і максимальна швидкість. Я не думаю, що на iPhone це буде корисно. Спробую гвинт побільше вибрати. Все, він викрутився моментально. Вставляю назад. І він вже торохтить по гвинту. Перевіряємо звичайну викрутку, чи нормально він закрутився. Так, закрутився нормально. А тепер ми переходимо до скла з окаплівкою. Змінюємо насадку на електричній викрутці. Цю ми викрутили, дістали. Та я взяв для тонкого стержня. Я вставив і з колбочки я беру шестигранні гвинтики, якими воно фіксується. Першим я фіксую сам тримач. Зафіксував. Тепер беру прямий стержень, вставляю його і так само фіксую. Все, зафіксував. Тепер можна і попрацювати. Стару насадку я прибираю. Обрав мінімальну швидкість. Це у нас скло для Xiaomi Redmi Note 5. Знімаю плівку, щоб оголити OCA шар. І починаю його знімати. Все, він ідеально почав зніматись. Спробую збільшити швидкість.
І ще збільшую. Все так само добре знімається. Та на більшій швидкості більше видно всяких залишків цієї плівки на склі, але все працює. Ну, а якщо в іншу сторону почати, то вона накручує просто по іншій часовій стрілці. І все нормально знімається. Зараз я зміню насадку на конусну і спробуємо ще. Знімаю спочатку стержень, знімаю насадку та беру насадку для конусного типу. Вставляю, фіксую саму насадку та вставляю стрижень. Все, можна працювати. Так, зараз максимальна швидкість. Ось мінімальна. Щось воно в мене застряло. Щось вже пішло не по плану. Збільшу швидкість на максимум. Да, щось конусне в мене не виходить. Спробую знову на мінімалці. Ну, а з іншої сторони все пішло. Більша швидкість. Да, все знімається добренько. І на максимальній. На максимальній вже зривається ця окаплівка. Тож, цей пристрій працює з окаплівкою і працює з викрученням гвинтів. Все, що він повинен робити, він виконує. Ну і забув ще сказати про коробку. Це ж не просто коробка для транспортування. В ній можна зберігати все. Тобто у неї дуже щільний тут поролон, який не дає загубити всім елементам. Сама коробка з дуже товстого картону, і вона також має магнітик, щоб просто зафіксувати. Тому вам не треба шукати якісь органайзери для цих викруток та насадок. Ви зберігаєте в цій коробочці, все тут зручно лежить, має легкий доступ, а якщо ви не користуєтесь, то воно просто радує ваше око чарівним малюнком. То і вердикт про цей набір. Це не просто набір для видалення OCA клею для майстрів, які переклеюють скло, а також і набір для всіх майстрів і всіх типів пристроїв, в яких можна щось викручувати. Тому що набір бит у нас підійде не тільки для смартфони, а ще й на комп'ютери, ігрові консолі, ноутбуки і навіть на годинники та інші електронні пристрої. За своєю функціональністю та комплектацією цей набір має бути бажаним для кожного майстра і бути у кожного в сервісі. На жаль, ці набори, як тільки приїхали, їх одразу всі розкупили і у нас залишився останній. Але не розчаровуйтесь, в наступному поступленні їх буде набагато більше. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про поступлення товарів у GSM Forsage. Також напишіть, чи є у вас вже такий набір, або чи використовуєте якийсь аналог. Ви були на каналі GSM Forsage і з вами був я, Антон. Вдачних вам ремонтів і до нових зустрічей!